Онлайн проти корупції – під таким гаслом відбулася презентація нової системи електронного декларування. Держслужбовців Сумщини навчали нею користуватися та нагадали, що подати документи з відомостями про статки потрібно з 15 серпня до 13 жовтня поточного року. Хто в першу чергу має зареєструвати свої доходи та чим кардинально відрізняються електронні декларації від попередніх паперових, знають наші журналісти.
На нову електронну систему декларування представники Національного агентства з питань запобігання корупції покладають великі надії. Солідарні з ними місцеві можновладці. За словами голови облдержадміністрації, її запровадження дає шанс на кардинальне очищення української влади від корупції. Першочергово подати декларацію, окрім усіх високопосадовців держави, мають також судді, прокурори, слідчі, державні службовці та посадові особи місцевого самоврядування категорій А, Б.
За попередніми даними, десь 50 тисяч чиновників протягом 60 днів повинні будуть подати електронну декларацію. І нова система дасть чітке розуміння того, які у високопосадовців доходи, чим вони володіють, як сплачують видатки. Саме запровадження системи електронного декларування доходів держслужбовцями є однією з умов для введення безвізового режиму з Євросоюзом.
Ключовими перевагами нової системи декларування, на думку фахівців, є її відкритість та всебічність.
Доступ до єдиного державного реєстру буде цілодобовий, і будь-хто, будь-яка фізична особа може зайти і переглянути ту чи іншу інформацію. З приводу всебічності, електронна декларація набагато об'ємніша, ніж декларація, яка сьогодні є на паперовому носії. Там впроваджені такі новели, як внесення інформації про незавершене будівництво, внесення інформації про готівкові заощадження, про нематеріальні активи, про роботу за сумісництвом.
Новацією в системі є також урахування відповідальності за недостовірні відомості, подані в декларації.
Чинним законодавством передбачена лише адміністративна відповідальність. Зараз вже буде передбачена і кримінальна відповідальність навіть до 2 років позбавлення волі і відсторонення від посади.
Всеукраїнська інформаційно-освітня кампанія «Онлайн проти корупції» з тренінгами для держслужбовців, суддів та прокурорів пройде у 22 обласних центрах України. Перш ніж подавати декларації, сумські можновладці отримали можливість ознайомитися з новою системою та скористатися її тренувальною версією.
Це система декларування, офіційно вчора вже відкрита, яка дозволяє тим, хто буде декларації заповнювати цього року, вже зараз, не чекаючи 15 серпня, вже зараз зрозуміти, що це таке ця система. То ми це зараз покажемо, але ви потім можете піти на роботу додому і самі там полазити, зрозуміти, що вам треба, що не треба, як ця система працює, таке інше.
На спеціальній прес-конференції фахівці закликали журналістів та громадських активістів використовувати нову систему декларування як потужний інструмент у висвітленні питань корупції. Це дозволить не просто боротися з її проявами, а й запобігати їм.